У селі Яковлівка на Лозівщині презентують книгу загиблого на війні односельця Євгена Пономарьова. двадцятидев'ятирічний захисник з перших днів російського вторгнення став на захист батьківщини. В окопах Євген писав щоденник війни.
Тут, знаєте, такі будні, військові будні, саме те, що переживають наші воїни, це те, як вони риють землю, мерзлу, під кулями, як вони голодні бувають, як вони, як їм хочеться просто їсти, помитись, поспати, так як всім людям, як вони радіють, коли знайдуть тваринку.
Автор книги Євген Пономарьов загинув двадцять шостого березня цього року. Незадовго до цього він попросив волонтерку Зачепилівщини Зою Журавко видати його рукописи. Три зошити волонтерці передали батьки полеглого захисника.
Важко було працювати, але я, знаєте, ну, мала такий перед собою обов'язок. І я дуже задоволена, що я його виконала, що багато було різних перепон, але все ж таки книга сьогодні вийшла в світ, її, її почують, побачать в інших країнах.
Щоденник видали за благодійні кошти. Напередодні Дня захисника і захисниць України волонтерка принесла книгу до могили Євгена Пономарьова та передала його батькам.
Мами сльози котяться намистом, життя стелила синові любистком, вона у мріях щастя йому ткала, все, що любила ця війна забрала.